Пускозарядний пристрій по ціні павербанка, народ. Бустер для заводки машини, якого можна використовувати і як павербанк. Ось бачите, це у нас ProCraft G S дванадцять моделька. Е, пусковий ток іде в нього тисяча шістсот ампер. Тобто легкові машини ми лічно особисто пробували, він заводить, з- те, що ми пробували, два і п'ять дизель, три літра бензин. Но по факту, що вони тут пишуть? Е, вони тут пишуть вісім літрів, на самому бустері пишеться. вісім літрів заводить бензин, п'ять літрів дизель. Ну реально штука класна. Багато хто бачив, як я заводив машини, багато кому я помагав уже заводити ці машини. Е, ну і люди, хто в мене брав ці бустера, теж задоволені, щасливі, що ну така класна штука. Це у нас ProCraft, три роки дається гарантії, ліхтарик, е, гніздо Type-C, щоб його заряджати. Це у нас гніздо для бустера. Е, тут показується у нас заряд е, батареї, два виходи U S B, е, п'ять вольт, три ампера і два ампера, щоб, ну, зарядити вас якийсь павербанк. Кабеля в комплекті, щоб його заряджати. Можна заряджати його і від сіті двісті двадцять, і автомобільного прикурювателя. В комплекті ще куча там різних таких кругленьких насадочок для різних всяких якихось гаджетів. А, плюс е, кабель в комплекті для Type-C, micro U S B і ліх, ліхтінг, ліхтінг. Цей айфоновський кабель. Тобто штука реально класна. Ціна лише дві тисячі чотириста гривень. Тобто бустер, який вам заведе машину, може завести, якщо у вас акумулятор сів. І плюс, е, ну, павербанк.